Друзі, всім привіт! Повертаюся до щотижневого інвестування в акції на платформі Trading 212. Хто вперше на моєму відео, то коротко розповім. Я щотижня інвестую по 100 злотих у дві компанії, ділю їх рівно по 50 злотих. Також наш портфель має складати 10 акцій максимум. І коли буде досягнуто хоча б по одній компанії 10 акцій кількість, ми будемо переглядати її дальніше майбутнє в нашому портфелі. З приводу податків згодом будемо розбиратися, коли проінвестованих буде хоча б 1000-1500 злотих. Тому буду радий вас бачити пізніше і всю детальну інформацію я буду також викладати. Ми проінвестували вже 800 злотих. І наш портфель зараз приніс нам прибутку 23 злотих. Також у нас є готівка 200 злотих, які у нас приносять нарахування. І зараз загальна вартість вмісті з готівкою 1025 злотих. 26. Окей. Перший раз виходжу до вас у випуску іменно з ноутбука. Давайте повернемося в історію для того, щоб ви впевнили, що у нас не було ніяких змін. Це нарахування. Проценти по кредиту – це за акцію Nordea Bank, проценти по налічним – це за готівку, яка в нас є. Листаємо вниз. Остання покупка у нас була 11, тоді ж в мене відбулося поповнення через Apple Pay. Ми купляли Nordea Bank на 50 злотих і Geo Group. Можемо пролистати ще тиждень нижче, 4 серпня. Ми купляли Orlen на 50 злотих і American Airlines і поповнили на 100 злотих. Гаразд, тоді, що ми робимо цього тижня? Дивлячись по ринку, що American Airlines, Nordea Bank і Wizz Air нам приносять плюс, і він перекриває наші убитки по Orlen. Там 6,3%, Geo Group у нас 11,5% і CoreCivic 6,5% майже. Я на початку думав інвестувати так само, як і попередні декілька тижнів, типу вибрати цю ж саму компанію, допустим, Wizz Air зараз і CoreCivic. Но вирішив переглянути трошки іншу стратегію і вирішив купити цього тижня Kyivstar. Він вийшов 15 серпня на NASDAQ, якщо не помиляюся. Інформацію я не викладав, не було аж настільки актуально, тому зараз зробимо просто покупочку. Мені інтересно провірити, що може відбутися, якщо компанія тільки з'явилася, і також це перша компанія українська, яка з'явилася і на NASDAQ. Якщо мені не зраджує пам'ять і інформація була добре мною перевірена. Тому 50 злотих купити, розмістити ордер. Одразу відбулася у нас покупка. Чудово.
Також я одразу з телефону собі переглядаю наш портфель. І так само, я думаю, з приводу покупки Altria Group. Теж непогано, дана компанія займається виробами тютюну, іменно сигарет, там декілька компаній. І було б чудово в неї проінвестувати. Якщо не зраджує мені пам'ять, так само вони. О, дивіденди 6,15%, то чудово. Київстар у нас дивіденди немає. Stellantis так само непогано було би зараз купити. По 9 до 10 доларів, в принципі, і по 30 продати. Типа 2 ікса можливо в майбутньому. Переглянемо дивіденди. Немає зовсім. Типа 0 пише. І Strategy. Також є бажання купляти. Зараз, виходить, по 400 доларів. Пізніше її переглянемо на платформі, напевно, Interactive Brokers, коли буду купляти по 500 доларів на місяць. Це буде згодом. І так само дивідендної доходності у нас немає. Гаразд, тоді тяжкий вибір. Тут непогано, в принципі, просадки і чудове місце для купівлі. Тут на, по суті, максимумах. Але 6,15% річних дивідендів. Чи квартальних, не пам'ятаю. Також треба буде розібратися з цими дивідендами. Гаразд, давайте купимо тоді Stellantis аналогічно на 50 злотих. 1,4 акції розмістити успішно. Я собі одразу на телефоні роблю скріншот, який воно вибиває. Чудово, пізніше переглянемо. Тепер повертаємося до нашого портфеля. У нас готівки залишилось 100 злотих. І якщо не помиляюсь, у нас залишився останній тиждень якраз цього місяця. І 1 вересня у нас буде нові інвестиції. Тому чудово. Можливо, повторимо ці ж самі інвестиції, можливо, проінвестуємо в інші компанії. Гаразд, American Airlines плюс 16%, Nordea Bank так само плюс 6,7%. Orlen, Geo Group і CoreCivic в мінусах. Wizz Air ми вже дивилися, плюс 21,4%. Давайте перейдемо в нашу таблицю Excel, яку я створив раніше. І портфель. Тут я записую, виходить, покупки. Це треба переоформити для того, щоб це було набагато зручніше бачити, тому що шукати якусь конкретну компанію по цьому якось не дуже хочеться. Набагато зручніше буде, коли я виберу, допустимо, одну, збільшу, і тут появляться одразу наші покупки. Наша стратегія. Хто не пам'ятає її, я так само до випуску закріплю пост в телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал для того, щоб першим бачити дані відео.
Гаразд, сюди я в таблицю добавлю компанії, які ми купили. Що ми будемо їх? Ми будемо їх купити і тримати. На даний момент тільки купляємо і тримаємо. Так само виділяємо по 50 злотих. Раз, цю інформацію я пізніше поправлю і викладу так само для вас в телеграм-каналі. Пізніше ми також проінвестуємо в Alteria Group і Strategy, але це буде згодом, коли наш капітал набагато збільшиться. Оновлю таблицю і пізніше вам її скину, для того, щоб ви бачили, як я це вписую. Друзі, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, на YouTube канал, поставте вподобайку даному відео, напишіть ваші коментарі, як вам дані відео, чи вам подобається більше, коли я буду знімати іменно вдома, з ноутбука, в такому лайт режимі, чи коли це буде в різних місцях, якщо я буду кудись їздити, і з телефона. Тому до зустрічі в нових відео, і я з нетерпінням очікую наступного тижня. Бувайте!